Я не знаю, що бізнес, звичайно, можна в Україні робити. Я роблю бізнес, починаючи з 2011 року. Можливо, це не якийсь величезний бізнес і там не супермільярдні якісь, але я не пам'ятаю, щоб було щось. Ну, зараз я себе відчуваю захищеним, в безпеці з точки зору ведення бізнесу. Я відчуваю, що, звичайно, якісь можуть бути там якісь моменти, коли там відбуваються торги, як хоче взяти собі завод, і його треба на торгах перемогти, а хтось інший там підробив умови. Але це не є проблема держави, це вже є проблема людей, які це все роблять, тому, ну, підробляють якісь там умови, але в цілому я відчуваю на 100% впевненість в тому, що в Україні можна робити бізнес, і вони будуть захищені, і завтра хтось не прийде і ні з того, ні з того, ні з цього забере твій бізнес. Якщо ти робиш бізнес в білу, і ти робиш бізнес соціально відповідальний і той, який подобається людям, то навіть якщо завтра хтось до тебе прийде, ти про це даси розголосу, і точно буде реакція держави. Мені здається, що у нас в цьому випадку зараз, ну, це прям, ну, найвищий рівень за всю історію мого життя в цій державі.
Тобто довіряти варто.
Довіряти не то, що варто, це зараз найкращий у нас час. Нас чує держава, у нас є доступ до всіх міністрів, до всіх. Ми можемо робити проекти, можемо підтримувати один одного. У нас ми можемо змінювати закони, можемо їх писати. Ну, зараз у нас повний воля. Якщо хтось щось говорить, то вочевидь, що це та людина, яка просто не хоче робити. Якщо я хочу написати закон, я можу стати зараз, витратити 2 роки, 3 роки свого життя, цей закон буде зроблений. Але, ну, і навіть я це можу зробити.
Угу.
Тому, як на мене, зараз найкращий час для людей, для українців почати робити, а не прочитати, що щось не робиться.
Супер.